Великодолинська громада – це мальовнича громада на території Одеського району, яка об'єднує селище Великодолинське та село Молодіжне. Сьогодні це громада-форпост, мешканці якої страждають від регулярних російських обстрілів. Незважаючи на це, громада постійно знаходить можливості підтримувати Збройні Сили України, а також вшановує кожного військового, який віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. Громада робить все можливе, щоб ефективно функціонувати під час війни. Працює консультаційно-діагностичний центр, три комунальні підприємства, чотири школи, три дитячі садки, два будинки культури, спортивна та музична школа та чотири бібліотеки. Місцевий бізнес досить різноманітний. Це і виготовлення бетонних та пластикових виробів, і накопичення та перевалка сільськогосподарської продукції, в першу чергу зерна, і виноградарство та виноробство, започатковане ще німецькими колоністами. Великодолинська громада пишається парком розваг Нью-Васюки, який став справжнім магнітом для туристів та місцем емоційного розвантаження для місцевих мешканців. Центр культури та дозвілля Великодолинської громади є важливим осередком, який сприяє розвитку талантів та підтримує національну ідентичність. Унікальність полягає в тому, що він залучає до діяльності і наймолодших, і найстарших. Дітки, які починають свої перші кроки у творчості з чотирьох-п'яти рочків, навчаються від старших учасників, переймаючи традиції, мудрість та любов до української культури. Для старших людей це можливість залишатися активними, передавати досвід і відчувати себе потрібними. Важливу роль у діяльності центру відіграє популяризація української пісні, мови, традицій та обрядів. У час, коли збереження національної ідентичності є критично важливим, цей заклад став потужним культурним форпостом. Виконання українських пісень та постановки вистав із народними мотивами допомагають громаді не лише згуртуватися, а й пишатися своєю спадщиною. Учасники не лише розвивають творчість і підтримують українську культуру, а й активно долучаються до благодійних ініціатив, спрямованих на підтримку наших захисників. Концерти, вистави та інші заходи стають частиною благодійних акцій, під час яких збираються кошти для Збройних сил України.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе.
Зелений дубочку, чого похилився, молодий козаче, чого зажурився? Молодий козаче, чого зажурився? Молодий козаче, чого зажурився? Чи коні пристали, чи з дороги збився? Чи коні пристали, чи з дороги збився? Коні не пристали, з дороги не збився, без щастя, без долі на світ народився. Без, без щастя, без долі на світ народився. Іди в чисте поле, шукать собі долю, знайшов я долю, знай, що стине море. Не знайшов я долю, знай, що стине море. Зелений дубочку, Чого похилився, молодий козаче, чого зажурився? Молодий козаче, чого зажурився?
Ворог вже близько. Спасайтеся, хто може. Тікаймо, тікаймо.
Куди тікати? Ми в своєму домі і будемо битися до останньої краплі крові.
Ну да, усі, хто може тримати зброю. Ми на своїй землі відстоїмо те, що наше по праву. В ріднім краї панувати не дамо нікому.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярою пшениці, золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широкий степі, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.